Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо основні техніки зняття стресу. І сон – прекрасний засіб від стресу. Обов'язково слідкуйте за тривалістю свого сну та висипайтеся. Коли ми фізично виснажені, то жодна рекомендація не буде працювати. Насамперед необхідно дати відпочинок вашому тілу та мозку. Якщо сну немає в жодному оці, можна просто полежати. Один із способів позбавлення від нервового стресу – це лежання в ліжку без жодних думок. Повний спокій здатний ефективно вилікувати людину від нервового навантаження. Щодо проблеми безсоння, яка також зустрічається в стресових станах, то ми поговоримо про це в окремому відео. Приділіть увагу своєму тілу. У стресовому стані відбувається деякий розподіл. Ми забуваємо звертати увагу на власне тіло. Наприклад, коли людина в депресії, вона навіть нехтує гігієнічними процедурами, не хоче приймати душ, не хоче мити голову. Тому зверніть увагу на ваше тіло. Це прості речі, але вони є індикаторами нашого стану. Якщо у вас є улюблений аромат мила, гелю для душу, крему для тіла, використовуйте їх як соломинку. Тому негатив і стреси минулого дня можна буквально з себе змити. Просто встаньте під струмені води, щоб вони масажували вам голову та гріли плечі. А вся робоча інформація нехай витікає у водостоки і не заважає розслаблятися. Також розслабитися допоможе звичайний гребінець для волосся. Вам необхідно розчесати волосся протягом 10-15 хвилин, і це розжене кров, а також розслабить м'язи. Запахи сильно пов'язані з емоційною пам'яттю, тому дуже корисно мати під рукою аромат, що асоціюється з пережитими хвилинами сильного щастя, захоплення або блаженства. Вдихайте його частіше, це допоможе зберегти гарний настрій. Легкий масаж допоможе струсити апатію та зібрати думки. По 30 секунд робіть масаж точки, що знаходиться під носом, між бровами, під нижньою губою і в центрі долоні, її ще називають точкою розпачу. Також ще є один простий спосіб розслабитися та скинути нервову напругу. Для цього потрібно лише щосили потерти долоні, поки вони не стануть горячими. А якщо добре розтерти не долоні, а вуха, то ви підбадьоритеся, ваші реакції прискоряться, а увага підвищиться. За вуха треба хапатися, якщо ви ніяк не можете взятися за роботу. Цей перевірений часом спосіб знизити рівень стресу буквально творить чудеса. Від фізичної активності кров починає рухатися і в організмі починають виділятися ендорфіни. Ми еволюціонували як вид за умов практично безперервного руху.
Почніть з прогулянок пішки, зранку зробіть розтяжку та попрацюйте у дворі. Почніть займатися бойовими мистецтвами чи зарядкою цигун. Запишіться в спортзал, якщо вам подобається така фізична активність, або знайдіть час помахати гантелями вдома. Навчіться танцювати, ви повинні рухатися, і здорова звичка до фізичної активності – це базова вимога до всіх, хто хоче жити щасливим та здоровим життям. Обов'язково танцюйте вдома. Ритмічні рухи під музику добре допомагають зняти стрес. До того ж, танці сприймаються як розвага, на відміну від, наприклад, тренувань у фітнес-клубі. У багатьох людей стрес виявляється у тому, що затискаються та втрачають еластичність м'язи плечового поясу, шиї та поперекового крижового відділу хребта, звідси головний біль, біль у спині. Добру допомогу в цьому випадку можуть надати масаж або плавання. Вдома і на роботі можна виконувати нескладні вправи на розслаблення. Потрібно крутити руками, згинати їх у різні боки, а ще робити махи ногами. Також дуже корисно робити зранку розтяжки, потягушки. Відмінна антистрес вправа, яка заспокоює нервову систему, це сісти на підлозі або дивані і тягнутися кінчиками пальців на руках до кінчиків пальців на ногах. При цьому спина має бути прямою і ви будете відчувати натяг під коліном. Робити вправу потрібно м'яко, навіть якщо у вас поки що виходить тільки торкнутися колін. Ви можете на вдиху підніматися, а на видиху опускати голову нижче та нижче. Усвідомлене дихання – наступний момент подолання стресу. Ви можете влаштовувати як п'ятихвилинні медитативні дихальні практики, так і свідомо дихати, що б ви не робили. Наприклад, ви можете мити посуд та дихати повільно животом. Або йти в магазин і подумки усвідомлювати, як ви робите вдих і видих. Пам'ятайте, що ваше дихання завжди з вами. Також корисно частіше видихати. Зазвичай ми стримуємо свої негативні емоції, намагаємося поводитися коректно. Але невисловлені почуття накопичуються і виливаються в агресію на себе. Саме тому їх просто необхідно дозволяти собі видихати, скориставшись відомими дихальними техніками. Найбільш проста медитація – це коли ми спостерігаємо, як думки приходять і йдуть від нас, як хмаринки, і ми вчимося не чіплятися за них. Чіплятися за спогади про минуле означає не давати собі жити сьогоденням. Ми знаходимося тут і зараз. Тому навчіться сканувати свою свідомість за допомогою найпростішого питання – що я роблю прямо зараз? Це приведе вас до усвідомлення цього моменту. Іноді дуже корисно позбавитися тих речей, які не приносять вам радості. Неодноразово в наукових дослідженнях з'являється інформація про те, що прибирання сприяє гарному настрою. Це справді так. Тому ви можете або очищати свій простір від пилу та бруду, або прибирати, викидати чи віддавати все те, що вам не подобається.
Важливо визначити, що конкретно ви відчуваєте стосовно кожного предмета, що знаходиться у вашій власності. І у критичні моменти ми істинно усвідомлюємо цінність речей, які дійсно потрібні нам. Тому викидайте все, що не приносить вам радощі. Розкладання речей допомагає впорядкувати думки, зосередитися і, крім того, акуратний вигляд полиць, ящиків, шаф дає своєрідний психологічний ефект. Тобто зовнішній порядок та організованість людина несвідомо переносить на власне життя. У китайців є прислів'я: хочеш позбутися смутку, пересунь 27 предметів у домі. Тоді енергія потече в правильному напрямку, не натикаючись на шафи та крісла. Насправді, китайська мудрість не позбавлена наукових підстав. Перестав телефон на столі, розклади папери по ящиках, вазу з комода перестав на тумбочку. Займаючись дизайнерськими дослідженнями і підрахунками 27 предметів, не більше, не менше, ви дозволите мозку переключитися та відмовитися від нагальних робочих проблем і відпочити. Дивно, але після подібних китайських пересувань правильні або принаймні оригінальні ідеї спадають на думку самі собою. Слухайте музику. Слухайте музику, створіть добірку композицій за настроєм і почніть з музики, що надихає. Це ті мелодії, від яких у вашої душі виростуть крила. Змініть читання новин на щось інше у вашому телефоні. Наприклад, мене дуже рятують електронні книги. У періоди повітряних тривог читала як дитячі детективи, так і філософські трактати. А скільки часу я витратила на вирощування моркви на фермі? Тому тетріс, кульки, логічні ігри, ферми, ресторатори – використовуйте все, щоб відвернути увагу від того, що ви не можете контролювати. Але ви можете контролювати інформацію, що надходить до вас. Приказка «Ви є те, що ви їсте» застосована також до інформації, яку ви споживаєте. Тому ми переходимо до правильного харчування. Найважливіший пункт в антистресовій програмі – це їжа, смачна та дуже смачна. Наприклад, природним антидепресантом вважається жирна риба. В ній є корисна для нервової системи речовина з майже космічною назвою омега-3. Якщо на роботі хочеться спати або плакати, спробуйте повернути трудовий ентузіазм за допомогою бананів, шоколада та морозива. У них міститься триптофанна речовина, яку називають природним транквілізатором. А от з кавою обережніше, вона може призвести не до поліпшення настрою, а до його різких перепадів. Один із наслідків стресу – це зневоднення організму. Найпростіший засіб нейтралізувати цей процес – це пити якнайбільше.
Але, звісно, не спиртне, не каву і навіть не чай. Ці напої лише збільшують швидкість виділення рідини з організму. Найкраще пити чисту воду та натуральні несолодкі фруктові соки. Також дуже смачною є проста заморожена вода. Наступний момент – фарби та арт-терапія. Розфарбовування картинок протягом 2-3 хвилин у періоди підвищеного стресу вп'ятеро збільшує ймовірність завершення роботи вчасно. Тобто ви зможете не тільки пережити стрес, а й, можливо, створити певний шедевр. Також пам'ятайте про те, що один із найкращих способів розлучитися з проблемою – це перетворити її на порох. Психологи завжди наполегливо рекомендують докладно записувати свої переживання, а потім знайти власний спосіб позбутися цього сумного щоденника. Якщо, наприклад, розірвати та спалити свої записки болю, то звільнення буде повнішим. Один із кращих способів позбутися стресу – це уявити себе вище або поряд із ситуацією, але не всередині неї. Треба спробувати зайняти керівну позицію оператора чи режисера, тобто піднятися над неприємним сюжетом, уявляючи себе тим, хто знімає фільм про свою реальність. Таким чином, людина перетворюється з безвільної жертви на ту, хто діє і відповідає за все, що з нею відбувається. Відчувати себе живим – ось найкращий спосіб перезавантажити своє сприйняття стресу. Для цього необхідно знайти дещо, що вас мотивуватиме прокидатися щоранку з радістю. Задайте собі питання, про що ви мрієте або мріяли в дитинстві? Що вам завжди хотілося зробити? Що потрібно зараз, щоб це зробити? Знайдіть можливість залишитися вдома одному, щоб упорядкувати думки. Увімкніть улюблену музику, дістаньте з холодильника улюблені ласощі, влаштуйтеся в улюблене крісло. Подумайте, чого вам хотілося б найбільше, і запишіть бажання на папері. Вигляд чіткого плану допоможе визначитись із подальшими діями. Важливо завжди прислухатися до себе і зважити, що є справді нашим, для чого ми раціональним чином задумані, тобто відповідно до наших здібностей. Якщо ми кажемо певній діяльності так, але при цьому думаємо ні, то результат буде поганий. Тоді винен не пов'язаний із нею стрес, а наші внутрішні розбіжності. Тому помічайте приємне, помічайте те, що викликає у вас емоції, приємні емоції. Запитуйте себе, скільки приємних речей навколо мене є цієї секунди. І починайте свій день із усвідомленості. Коли розплющуєте очі, огляніться. Подивіться на стелю, на стіни, що ви бачите, що чуєте, які запахи ви відчуваєте. Це допоможе вам прокинутися з більшою радістю. На цьому все. Дякую за увагу, дякую, що були поруч. Ще побачимося. На все добре.